Президент США Барак Обама виступив із промовою на тему закордонної політики у військовій академії Вест-Пойнт у Нью-Йорку. Він, зокрема, повідомив про створення антитерористичного фонду на суму у 5 мільярдів доларів. Президент Сполучених Штатів зазначив, що нині небезпека йде від ісламських екстремістів в окремих країнах.
These resources will give us flexibility
Ці ресурси дадуть нам гнучкість у здійсненні різних завдань, включно із підготовкою сил безпеки у Ємені, що пішли у наступ проти Аль-Каїди, підтримкою міжнародних сил для Сомалі, співпраці з європейськими союзниками для підготовки спроможних сил безпеки та охорони кордону у Лівії, а також сприяння французькій операції у Малі.
with training security forces in Yemen, going on the offensive Al-Qaeda, supporting multinational forces for peace in Somalia, European allies to train and functional security forces and facilitating French operations in Mali.
Нещодавно лідер президентських перегонів Петро Порошенко заявив, що Україна потребує прямої військової допомоги від Сполучених Штатів у вигляді ленд-лізу.
В Україні останні дії Росії нагадують про дні, коли радянські танки ввійшли до Східної Європи. Але нині не часи холодної війни. Цього тижня мільйони українців голосували на виборах. Я говорив з їхнім майбутнім президентом. Ми не знаємо, як розвиватиметься ситуація, але попереду великі завдання.
We don't know how the situation will play out, and there will remain grave challenges ahead. May God bless our men and women in uniform.
Обама вирушає в європейський тур, що включає зустріч учасників Великої сімки та візит до Польщі для заспокоєння східноєвропейських союзників, наляканих діями Росії в Україні.